Ми нагадуємо, що ви слухаєте «Ранок Live» на Радіо М. І для тих, хто дивиться нас в трансляціях, можливо, ви вже помітили, що нас в студії вже не двоє з Інною, а нас вже троє, тому що з нами сьогодні в гостях Юлія Супонева, засновниця та головний психолог проєкту «DOVIRA».
Юлічка, доброго ранку, і будемо сьогодні говорити не тільки про ваш проект. Звичайно, нам дуже цікаво дізнатися взагалі, в чому полягає суть цього проекту, для кого він створений. Тож, друзі, слухайте уважно, хто зна, можливо, ви сьогодні для себе почуєте супер важливу інформацію, яка знадобиться або вам у житті, або комусь із вашого оточення. Але перш ніж ми перейдемо до суті проекту, хотілося б перш за все поговорити е, по темі нашого ефіру, тому що ми з Ігорем буквально от з восьмої ранку сьогодні мріємо і ні в чому собі не відмовляємо, тому що говоримо про мрії. Юлічка, є у вас якісь мрії, наприклад, про які ви давно забули і не реалізували, або навпаки, які давно виношили в своєму серці і вам вдалося їх втілити?
Добрий ранок, дякую, що запросили мене. Так, звичайно, у мене є мрія, і от, до речі, мій проєкт, про який ми сьогодні будемо говорити, це є моя велика мрія – відновлювати, допомагати людям бути психічно, ментально здоровими, особливо зараз, це, в ці наші непрості часи.
Ага, тобто, якщо говорити про саму суть проекту «DOVIRA», він націлений на те, щоб перш за все допомогти іншим людям. Тобто, по суті, ви підштовхуєте інших людей втілювати їхні мрії, бо без ментального здоров'я, без психологічного здоров'я дуже важко, насправді, бути людиною, спроможною реалізувати свої мрії, наскільки я розумію, так?
Так, безумовно, тому що коли у людини є якісь моменти у ментальному, психічному здоров'ї, то людина ніби завмирає в своєму житті і, і перестає мріяти. І навіть є такі у нас запити, до нас звертаються люди і кажуть, я перестав або перестала мріяти, допоможіть мені.
Угу. О.
Навіть, ну, наскільки це важливо вміти мріяти і продовжувати мріяти.
Якщо можна, коротко, в двох словах, тому що я розумію, що це таке глобальне питання, але от е, які перші кроки, е, коли люди звертаються з подібним запитанням, що їм робити? Коли кажуть, я перестав, щоб воскресити свою мрію.
Щоб воскресити свої мрії?
Ну, перший крок, ми пропонуємо зустрітися з людиною онлайн, поговорити і зрозуміти, в чому ж причина, тому що насам, ну, насправді людина перестає мріяти, і це вже наслідки, але є якась певна причина, і ми, як фахівці, намагаємося допомогти людині якби почати або виходити на нові орієнтири, або починати наново мріяти, і це наша така мета, коли до нас звертаються саме з цим запитом.
Угу.
А скажіть, будь ласка, участь у вашому проєкті маю на увазі для тих людей, які, можливо, прямо зараз відгукуються все те, що ми говоримо в ефірі. Нас слухає дуже багато людей, багатомільйонна аудиторія по території нашої країни. І, можливо, в когось, знаєте, там щось йокнуло, і хтось думає, ага, все, треба звернутися до цих фахівців. Які умови того, щоб, наприклад, звернутися до вас за допомогою? Тому що зараз дуже багато різних проєктів, багато психологів рекламують свої послуги або пропонують до них звернутися. Не у всіх є фінансова можливість або, в принципі, можливість, скажімо так, звернутися за допомогою, а які умови у вас?
Я тоді трошки розкажу про проєкт, щоб нашим слухачам було зрозуміло взагалі.
Угу.
Проєкт називається «DOVIRA».
Цей проєкт націлений на відновлення ментального здоров'я української нації. І до нас можуть звертатися будь-хто з нашої країни, да, люби, любий українець, скажімо так, і в Україні, і поза Україною. І це також і військові, і родини, і сім'ї, і дітки. Ну, тобто дорослі звертаються до нас запитом по допомогі дітям.
Угу.
Ось, тому до нас можуть звернутися будь-хто, зайти до нас на платформу або на наші соціальні мережі, це Інстаграм або Фейсбук, і написати нам запит, і ми одразу зможемо вам від, ну, відповісти і е, допомогти.
Це безкоштовно?
Так, зараз ми надаємо безкоштовну кризову психологічну консультацію, але якщо людина вже хоче переходити в таку довгострокову терапію, то людина може сама домовлятися з нашими фахівцями. Наразі у нас працюють в проєкті понад п'ятдесят психологів зі всієї України. З різними психологами ми працюємо по різним напрямкам. напрямкам. З кимось ми створюємо саме е, контент, відеоконтент, тому що наша платформа, вона поєднує дві дуже ем, сильні такі лінії.
Угу.
Перша лінія – це відеоконтент, який ми ство-, які нам або надають свій вже створений, такі провідні психологи, ютубер, ю-, в Ютубі хто
Фахівці. Угу.
Я так розумію, різні поради, різні якісь певні е, моменти, так?
робить.
Тобто просте пояснення якихось речей для людей, які стосуються психологічних моментів.
Так. Це і пояснення, і поради.
Угу.
Так, є такі, е, є такий напрямок, коли ми самі записуємо контент.
Угу.
У нас є домовленості тут в Києві в студії відеозаписів, і до нас приходять фахівці, і ми їм саме, самі кажемо, який нас зараз цікавить контент, тому що ми бачимо по запитам наших, е, ну, людей, хто до нас звертається, і ми самі створюємо контент.
Угу.
Також ми надаємо нашим психологам можливість самим створювати в їх умовах, тобто наша команда медіа пише їм план, як вони можуть це зробити самостійно, тобто ми ще й навчаємо наших психологів виходити, знаєте, з такої зони комфорту своєї роботи і ставати трошки більше і розвинутіше в, ну, в технологіях, так, в медійному плані.
Угу. В медійному плані.
Одразу напрошується запитання, а хто ж ці люди, які допомагають іншим? Тому що насправді, знаєте, ну от я скажу так, я підходжу до таких певних моментів, коли працюють з твоєю душею, з твоєю свідомістю, з твоїм, з твоєю психікою, так? Це насправді дуже таке тендітне, інтимне питання, і не кожному ти довіришся. І одразу напрошується запитання, а де ви, по суті, збирали, брали ось цих от фахівців, свою команду, тобто хто міг увійти в ось це число близько п'ятдесяти чи понад п'ятдесят спеціалістів, яку ви озвучили, і, можливо, для вас ще також відкриті двері для якихось нових облич, для нових людей, можливо, хтось шукає себе також в покликанні допомагати іншим саме в такому руслі, в якому ви працюєте, то розкажіть, будь ласка, за яким принципом ви обираєте спеціалістів і, власне, психологів?
Ну, ми майже рік проводили співбесіди, і для нас, для нашої команди дуже важливо, щоб у людини була і освіта, і досвід, да?
Угу.
І щоб, ну, людина, ми коли спілкуємося, я сама за фахом психолог, і я спілкуюсь також з людиною, і, ну, повинна розуміти, що людина плюс-мінус, ну, якби в порядку, може надавати сама допомогу, тому це не просто там, щоб написали, ми одразу взяли в проєкт. Це є певна співбесіда.
Також наші психологи, вони надають нам безкоштовні волонтерські години на тиждень. От, наприклад, кажуть, у мене там є там п'ять годин, ви можете їх використовувати в проєкті «DOVIRA». Да?
Так.
І також деякі психологи, наприклад, кажуть, а я не можу надавати години, але я готовий допомагати створювати контент, да? Або надавати свій, який є.
Угу.
Тому до нас може звернутися будь-який психолог, який має освіту, який має досвід роботи, написати або нам на платформу, опять же, на пошту, або в Інстаграм, в Телеграм, у нас є свій канал, тобто будь-який месенджер, і ми відповімо і, і поговоримо, зустрінемося.
І одразу ще в мене додаткове запитання. Ми розпочали нашу розмову, нашу бесіду з мрій і про те, що це колись була ваша мрія, ваше прагнення допомагати іншим людям. Відповідно, так народився проект «DOVIRA». Але якщо говорити трошки більше глобальніше копнути, все ж таки, що вас підштовхнуло до того, що ця мрія з'явилась? Можливо, це була якась історія, можливо, ви стали свідком якоїсь там картини, ситуації, життя іншої людини, або, можливо, щось ви пережили у своєму житті. Тобто, з чого взагалі народилася ідея створити саме конкретно ось такий проект?
Ну, перш за все, то, що трапилося з нашою країною, так, і я була вимушена еваку... переїхати в іншу країну з дитиною маленькою, і я розуміла, що мені дуже хочеться допомагати щось робити для наших людей. І я розуміла, що, ну, просто надавати консультацію, я можу це робити, але я завжди, так би, ну, у мене такі масштабні думки, я завжди хотіла якось це масштабувати допомогу. Як це робити, я ще не знала, але прийшла така ідея об'єднати психологів, да, ком'юніті таке зробити психологічне і створити таку технологічну платформу, тому що саме перед тим, як я отримала другу свою освіту, майже десять років я працювала в ай ті-сфері.
А друга освіта – це саме психологія.
Так, саме психологія, яку я отримала перед війною,
Угу.
Угу.
перед початком війни.
От бачите, не просто так. Видно,
Непросто.
Сто відсотків.
знаєте, я вірю, що це таке із рубрики «Неспівпадіння», от точно.
Так, і тому я вирішила поєднати свій і досвід, да, в технологічній сфері, тому що платформа саме технологічна, вона саме по відеоконтенту, і об'єднати свою нову здобуту вже професію і зробити щось таке велике, масштабоване для наших людей.
Угу.
І от так з'явилася моя мрія, а потім я почала маленькими кроками її будувати.
Нам тут, до речі, в коментарях пишуть, яка класна тема. Друзі, дякую вам дуже за те, що ви також приєднуєтеся до цього обговорення. Хочу нагадати, що в нас сьогодні в гостях Юлія Супонева. Вона є засновницею та головним психологом такого проекту, як «DOVIRA». Ви, до речі, зможете знайти його в соцмережах. Юлія нам зараз розповість про те, як можна, де знайти, зв'язатися з психологами, з фахівцями цього проекту. Ось, тому що розуміємо, що зараз для когось це може бути актуально. Можете одразу дати всі, як то кажуть, координати, всі явки, паролі. Ось, тому, друзі, якщо раптом у вас є якісь ще додаткові запитання до нашої гості, то можете, поки ми з вами тут на зв'язочку, заходити в наші соцмережі і писати свої коментарі.
Слухай Радіо М на еф ем хвилях. Київ вісімдесят дев'ять і чотири еф ем, Івано-Франківськ сто два еф ем, Запоріжжя вісімдесят вісім і вісім, Кременчук дев'яносто сім і дев'ять, Донецька область, Слов'янськ, Краматорськ вісімдесят сім і п'ять, Покровськ сто три і сім, Гірник сто п'ять і п'ять, Одеська область, Миколаївка сто один і сім еф ем. Радіо М. Ми тут заради тебе. дев'ята двадцять вісім в Україні, друзі. Ми нагадуємо, що ви слухаєте Ранок Live на Радіо М. Ігор Середа, Інна Царук також з нами. Сьогодні гостя Юлія Супонева, яка є засновницею та головним психологом проекту «DOVIRA», з якою ми спілкуємося про цю дуже цікаву ініціативу і як ніколи актуальну для України і для українців. Юлія, розкажіть, будь ласка, як можна з вами зв'язатися, де можна знайти в соцмережах, сайт і тому подібне?
Так, безумовно, ви можете до нас написати на сторінку в Інстаграмі, знайти «DOVIRA», вводити, і ви знайдете цю назву. Також Фейсбук, і також у нас є платформа окрема, вона, я залишу координати, але так скажу, app крапка довіра крапка ю кей, тому що сам проєкт створювався в Британії, зареєстрований, тому що я там проживаю, і там мені якби допомогли створити інвестори цей проєкт.
Угу.
Тому я залишу координати, але ви зможете легко знайти це в соцмережах, тому що така платформа унікальна, в Україні немає такої платформи, справді. Тому що є так YouTube, да, як відео, да, контент такий, а у нас DOVIRA, і там тільки психологічний контент.
Так. Угу.
Ось, і тому це і контент ми поєднуємо, і допомогу, тому що у нас є там такі кнопки, коли людина може звернутися до нас, написати запит, і ми одразу до неї якби відповідаємо, фідбек даємо.
Можливо, ви згадаєте якусь історію, яка особисто вас вразила, без імен. Ми розуміємо, що це все і анонімно, і е, про довіру, <laughs> якщо говорити, але, можливо, щось, що особисто вас вразило за цей час, скільки існує ваш проект.
Ну, якщо чесно, то кожна історія, вона, знаєте, вона має сенс і вона вражає, да, історія людей. По-перше, я хочу зазначити, що люди стали більше звертатися. І я пишаюся нашими людьми, тому що спочатку, коли ми починали майже два роки тому проєкт, якось дуже все повільно йшло.
Угу.
Знаєте, люди боялися і таке, що соромилися.
Соромились, ще досі була ота культура, що не треба виносити свої проблеми е, чужим людям, тобто треба тримати все при собі і самому розбиратися.
Угу. Сам розбирайся.
Так.
А ще говорити, якщо, мабуть, про чоловіків, які ніколи не хочуть свої проблеми виносити взагалі кудись назовні, то я думаю, що це дуже актуально.
О,
Так, і от саме я хотіла сказати, що про чоловіків, що зараз почали звертатися і чоловіки, і також почали звертатися військові чоловіки, тому що
о.
Угу.
спочатку були тільки дружини, мами, да, там як би писали певні моменти, Але вже коли почали чоловіки писати, ми зро-, ми розуміємо, що все ж таки відбувається така зміна світогляду стосовно психології, психологічних послуг, і наскільки важливо бути, знаєте, ментально здоровим в тих умовах, яких ми є, тому що коли прийде перемога, знаєте, нам вже не треба буде розбиратися, тому що ми будемо міц-, міцними внутрішньо, да, ментально, і будемо продовжувати будувати щасливу нашу країну.
А що ви могли би сказати тим людям, які досі соромляться звертатися за фаховою допомогою, навіть от безкоштовна ж опція, якщо говорити про екстра допомогу, коли от людина от зараз, наприклад, розуміє, що ніколи, можливо, досвіду не було спілкування з психологами, і це такий перший досвід, тобі ж нічого платити не треба, просто взяв, зв'язався з психологами, з консультантами, все, і тобі допомогли. Але, тим не менше, величезна кількість людей, яких все одно залишаються ці бар'єри. Що ви могли б сказати таким людям стосовно ось цих от бар'єрів і чому є сенс їх вже прямо сьогодні подолати і звернутися за допомогою?
Ну, я думаю, якщо людина просто хоче, мріє і прагне будувати щасливе, якісне своє життя, от коли людина подивиться вперед на своє життя, не зараз, от в якому вона стані, а куди вона хоче прийти. І от коли вона подивиться і побачить там себе щасливою, свою родину, своїх дітей, і подивиться зараз на життя, які є певні моменти, да, щось її турбує, то просто людині треба усвідомити, що вона може прийти до психолога, поговорити. Да? Психолог – це, це перш за все друг, це довіра, це ну, побудова класних стосунків, да? І людина просто може прийти, відкритися, да? Віддати щось там негативне, отримати суперпозитивне і рухатися вперед до свого щасливого життя.
Тобто, по суті, якщо ми говоримо в контексті нашої сьогоднішньої теми про мрії, то дуже часто люди не можуть реалізувати свої мрії або наблизитись до них, тому що не можуть з одного боку десь розібратися з ось такими якимись різними питаннями, які гальмують якісь процеси, так? Тобто, коли людина просто десь застрягла, десь між, між чимось, в якомусь, в якійсь невідомості, в чомусь незрозумілому.
Ну так, вже як я з досвіду бачу, що все ж таки люди, які от десь застрягли, є які моменти, то в принципі психіка достатньо пластична, і вони можуть зайти на платформу, подивитися контент по своєму запиту, да, в пошуку написати, що її там турбує, наприклад, да, отримати якісь рекомендації, їх в своєму житті задіяти і вже якби виходити, да, з цього стану.
Угу.
Але є такі моменти, коли людина пережила якісь травматичні події, або травма дитинства, або підліткова травма, або травма війни.
Так.
Да? Ну, ми якби всі в травмі війни, але хтось там більш сам, сам опрацьовує це все, психіка чиясь, да, а чи комусь це важче. І треба просто це усвідомити. І от саме коли ти розумієш, що в тебе були якісь травматичні події, то це краще опрацьовувати з фахівцем, тому що людині самій важко від цього, це позбавитися цього.
Угу.
Чи є у вас якийсь фільтр з приводу команди, хто долучається до таких проєктів? Чи це може бути будь-хто каже, я дипломований спеціаліст, все, я готовий робити контент і так далі.
Оскільки ми працюємо з, з усім, якби, населенням, да, категоріями, тому ми приймаємо всіх в нашу команду, безумовно.
Угу.
І я хотіла ще от додати такий момент, що ми були в онлайні завжди, але нещодавно ми ну, домовилися про співпрацю з Центром надання також психологічної та реабілітації допомоги в співпраці, де зможе цей центр приймати вже наших клієнтів, пацієнтів проєкту «DOVIRA», платформи «DOVIRA».
Угу.
І тому люди вже можуть отримувати не тільки онлайн, але і офлайн у Києві, в місті Києві, тобто звертатися до нас, що я хочу зустрітися з психологом офлайн, да, в кабінеті поговорити. І вже така буде у людей можливість, але це тільки початок, тому що ми мріємо, що ми зможемо підключити багато різних міст України, щоб також люди могли звертатися на довіру і не тільки в Києві приходити, але там і Дніпрі, і в
Ой, клас!
Так.
Одесі, і во Львові. І тому така є, так, у мене є
Тобто масштабувати все це, так?
Чудово.
така масштабована мрія вже масштабуватися.
Ну, якщо мріяти, то мріяти глобально.
Так.
І, до слова, наші слухачі, які тільки зараз приєдналися до нашого ефіру і в-, вловили, скажімо так, тільки частинку нашої розмови, запитують, а про яку платформу йде мова? Тобто, це що за платформа? Це психологічна платформа? Юлія, чи могли б ви повторити вже для тих людей, які тільки зараз приєдналися, про яку платформу ми говоримо і що це за проєкт «DOVIRA»?
Так, це онлайн-відеоплатформа, яка націлена на відновлення ментального здоров'я української нації. Там буде дуже корисний і вже є корисний контент абсолютно для всіх. Для дорослих, для дітей, для військових, для родин, для людей, які будують чи мріють про стосунки. Тобто там відкриваються будь-які питання. Тому заходьте, дивіться, якщо вам потрібна допомога, ви можете звернутися, написати нам на запит, і ми одразу з вами протягом одної доби з вами зв'яжемося і надамо безкоштовну кризову консультацію психологічну.
Також є запитання, є у вас якісь попередні, можливо, цифри або просто якась загальна статистика? Зрозуміло, що ми не міряємо людей цифрами, але все одно мова цифр, вона так чи інакше теж про щось говорить. Є у вас якісь дані стосовно, можливо, якогось періоду, скільки людей звертаються, або е, яка вікова категорія найбільше переважає, там, чи, можливо, по яким запитам найчастіше люди до вас звертаються за допомогою?
Ну, ми вже так рахували, близько тисячі людей ми надали допомогу, да, чи то через платформу, чи то це через соцмережі за два роки до нас звертаються. А стосовно віку, я бачу, що звертаються десь молоді люди і середній вік, більш за все.
Угу.
Тобто людям, от знаєте, це, це тема покоління, так, люди, ми розуміємо, що якщо ми хочемо далі бути, да, здоровими і щасливими, нам треба зараз над цим попрацювати.
Однозначно.
Тому це дуже круто, і я дуже пишаюся нашими людьми, що вони перестали боятися, і справді збільшується кількість людей, які звертаються за допомогою.
Юля, ми вам дякуємо за таку ініціативу, насправді, всій команді, яка долучається до подібних ініціатив, тому що це, це неймовірно, це те, що потрібно зараз нам як Україні в цілому, і також віримо, що і буде актуальним і після перемоги, і буде працювати, і буде над чим працювати. Тому, друзі, ми вас надихаємо не боятися звертатися до таких речей, заходити на сайт довіра крапка ю кей, де можна знайти всю детальну інформацію. Ну і наостанок попросимо вас перше, от ви сказали вже про вашу мрію, це масштабування, але от е, що б ви хотіли глобально, от про що мріє Юлія в цьому проєкті, е, така остаточна ціль? І...
Якщо мріяти, ні в чому не відмовляти, по цьому принципу.
Так.
Так, безумовно. Я мрію про те, щоб кожен українець, українець знав проєкт «DOVIRA» і мог звернутися за допомогою або отримати корисний для себе відеоконтент. Це моя велика мрія.
І дякуємо вам. І коротеньке побажання для всіх наших друзів, для е, слухачів та глядачів.
Друзі, я бажаю вам перш за все ментального, психічного здоров'я. Також бажаю нам всім перемоги і нехай все буде у нас добре.
Ну що ж, друзі, хай буде у нас все добре. Ми будемо на цій такій прекрасній позитивній ноті завершувати наш ефір. Ось таке от сьогодні було приємне ранкове спілкування, яке розбавила Юлія Супонева. Вона є засновницею та головним психологом такого проєкту, який називається «DOVIRA». Це і проєкт, і онлайн-платформа. Тобто ви можете ознайомитись, просто ввівши довіра крапка ю кей, так? Я правильно запам'ятала координати?
Так, саме так.
Бачите, одразу запам'ятала координати вашого проєкту.
Можеш вже заходити.
Можна вже заходити одразу так після ефіру. Тож, друзі, ознайомтеся з цим проектом. Якщо ви розумієте, що це для вас, то не гайте часу. Вже сьогодні можете звернутися за допомогою. Ну, а ми з Ігорем також будемо прощатися.
Так, друзі.
І головне, знаєш, Ігоре, не погубити по дорозі сьогоднішнього дня все те, про що ми сьогодні говорили.
Отож. Так, друзі, якщо ви думаєте, що ми забили, забули і забили про ті е, мрії і...
То я вам напам'ятаю.
Так, то я вам напам'ятаю, ви забили, забули.
<laughs>
Але я говорю, друзі, про наш подаруночок, саме про такі ось наші чашечки Радіо М. Напишіть нам після нашого ефіру в наш Інстаграм, або в Фейсбук, або в Тіктоці, в повідомлення про вашу мрію і як ви будете свою забуту вже давно, можливо, мрію реалізовувати, відновлювати, як ми сьогодні почули на прикладі від наших гостей, від безліч історій, які сьогодні лунали в ефірі.
Ну, і також, друзі, якщо ви раптом хочете прослухати, а що ж за мрії звучали в першій половині нашого ефіру, ви завжди можете зайти на наш YouTube-канал «Ранок Live» на Радіо М і передивитися та прослухати у вигляді подкасту все, що тут сьогодні відбувалося.
Дякуємо, що були з нами.
Повірте, друзі, багато було дивовижних історій, багато коментарів, багато мрій сьогодні пролітало через наш ефір. Тож давайте не будемо зупиняти ось цей такий, знаєш, як, я не знаю, як це назвати, не міграція мрій, але точно якісь специфічні і приємні процеси відбуваються.
Мені подобається слово міграція. Всім гарного дня, друзі, мирного неба.
Угу.
Почуємося на хвилях Радіо М. Пока-пока.